Усі ці джини я для сьогодні відбирав саме тому, що вони усі мої улюблені і всі вони дуже різні. Він екзотичний, але в міру. Він є найкращим прикладом того, як англійський напій можна перетворити на аргентинський. В будь-якому коктейлі цей джин буде сяяти. Додають трішки меду, що надає йому легкої солодкості та делікатних квіткових нот. Тож, якщо що, це ваш останній шанс купити цей джин саме у цьому виконанні, саме з цим смаком. На питання, який з цих джинів мій найулюблений, я відповісти не можу, як і не можу відповісти на питання, яка моя улюблена книжка. Привіт, я Тімур Дорофеєв, і сьогодні ми поговоримо про джини, про їх різноманіття. Як то кажуть, якщо ви не любите джини, то ви просто не знайшли ще свого. Це абсолютно правда, бо сьогодні джини є на будь-який смак. Є навіть категорія, яку неофіційно називають джини для тих, хто не любить джини. Отож, сьогодні у нас будуть трав'яні джини, цитрусові джини, підсолоджені джини і фруктові літні джини. Але спершу я попрошу вас підписатися на канал і поставити вподобайку. Джин Ha'Penny Rhubarb. Міцність сорок градусів, країна Ірландія, виробник Pearse Lyons Distillery. Цей джин роблять класичним методом в мідному перегінному кубі, розташованому в колишній церкві Святого Джеймса в Дубліні. В редистиляції беруть участь тринадцять рослинних компонентів, ягоди ялівцю, зрозуміло, ожина, квіти кульбаби, лаванда, герань, бла-бла-бла, повірте, тринадцять інгредієнтів. Ароматний дистилят розводять потім соком ревеню до сорока градусів, це доволі міцно, і від нього Ha'Penny Rhubarb отримує свій світло-рожевий колір, без всяких барвників і без всяких додатків. Ha'Penny Rhubarb – це видатний зразок рожевого джину. Пару слів про те, що таке взагалі рожевий джин. У минулому, за часів, скажімо, Агати Крісті, під рожевим джином малося на увазі геть не те, що мається на увазі зараз. Раніше це був міцний коктейль, який складався аж з двох інгредієнтів. Це е, джину і кількох крапель бітера ангостура. Тобто це був серйозний, міцний коктейль. Зараз рожевий джин – це підкатегорія джинів, е, зазвичай рожевого кольору, звідки він взяв назву, з квітково-фруктовими ароматами і міцністю зазвичай тридцять плюс градусів. Ha'Penny Rhubarb Gin в цьому сенсі він незвичайний, бо має міцність сорок градусів. І цьому джину достатньо просто льоду. Цей джин ми пробували з тоніком, але нам здається, що просто з льодом він набагато смачніший. От я чесно, я вважаю, це, це фонарь, який зараз типу, дуже роздутий. Бо якщо людині типу, смачно щось з чимось, нехай воно їсть. Не, от нема правильно і неправильно.
Джин Tarsier Taipei Old Tom. Міцність сорок три відсотки. Країна Велика Британія. Виробник Tarsier Spirits. Дистильований у Манчестері в мідних перегінних кубах. Це дуже незвичний бренд джину. Його зробили два манчестерці, Том і Шервін, які мали геть ніякого досвіду у виробництві джинів, але після мандрів у Азію, у Південну Азію, вони вирішили, типу, що в них вже достатньо е, натхнення для того, щоб почати свої експерименти. І ось маємо е, Tarsier Taipei Old Tom Gin. До речі, це остання партія джину саме у таких пляшках і саме за таким рецептом. Два місяці тому вони трохи підкоригували рецепти, змінили пляшки. Тож, якщо що, це ваш останній шанс купити цей джин саме у цьому виконанні, саме з цим смаком, про який я зараз буду вам розповідати. Дистильований у Манчестері в мідних перегінних кубах. Цей джин виконаний у стилі Old Tom, тобто злегка підсолодженому варіанті джину, який був популярний в Англії дев'ятнадцятого сторіччя. Натхненням послужила столиця Тайваню Тайбей, собственно, тому й Тайпей. До рецепту увійшли улун, Oriental Beauty, кумкват, гібіскус і женьшень, що разом створюють квітково-фруктовий та трав'янистий профіль джину. Після дистиляції в Tarsier Taipei Old Tom додають трішки меду, що надає йому легкої солодкості та делікатних квіткових нот. Саме тому він Old Tom. З чим і як його слід пити? А вже ж його можна пити у складі джин-тоніку, він дуже смачний. А вже ж в коктейлях він поводиться теж дуже цікаво і дуже нестандартно. Чистим його теж можна пити, але з льодом, і пам'ятайте, що він трішечки солодкий. Не лікерно, а саме трішечки. Тобто все-таки це, мабуть, десертний варіант. Джин Principe de los Apostoles. Міцність сорок п'ять градусів. Країна Аргентина. Виробник Sol de los Andes Distillery. Це унікальний джин, створений всесвітньо відомим аргентинським барменом Тато Джованоні, Ренато Джованоні, Тато – це його прізвисько. Тато дуже відома людина не тільки в Аргентині, а взагалі у барному світі, тому що його бар Флорерія Атлантико займав кілька років поспіль перші місця у престижному рейтингу топ п'ятдесят барів світу. У дві тисячі двадцять третьому році він відкрив Флорерія Атлантико ще й у Барселоні. А цей е, джин він створив у дві тисячі дванадцятому році. Дистилюють цей джин у двохсотлітрових мідних перегінних кубах в аргентинських Андах. До його складу входять місцеві ботанікали, свіже листя єрба мате, евкаліпт, пеперіна, це м'ята така місцева, кірки рожевого грейпфрута. І кожен інгредієнт мацерується перед дистиляцією окремо, це така фішка. Principe de los Apostoles має трав'янисто-м'ятний характер, який одразу впізнають поціновувачі мате із цитрусовими нотками і теплою пряністю. Він екзотичний, але в міру. Він є найкращим прикладом того, як англійський напій можна перетворити на аргентинський. І ще цікава е, фішечка. Е, є зв'язок, е, неочевидний зв'язок Principe de los Apostoles з Україною. Бо Principe de los Apostoles – це маленьке містечко е, у регіоні Місьйонес, це на кордоні з Бразилією і Парагваєм. І це перше містечко, де оселилася українська громада в Аргентині. Це було у тисяча вісімсот дев'яносто якомусь році. З чим можна це пити? Це можна пити будь-з чим, чесно. Це дуже класний джин. Це джин, який відноситься до категорії Contemporary, тобто це не просто такий, знаєте, ялівцево-центричний джин. З ним дуже цікаво робити коктейлі. І джин-тонік дуже класний, і мартіні дуже класний. Ну, і, в принципі, на решту коктейлів я не знаю, чи є сенс його витрачати, бо шкода. Джин Hayman's Exotic Citrus. Міцність сорок один відсоток. Країна Велика Британія, виробник Hayman's. Джинова дистилерія родини Hayman єдина в Лондоні, що досі належить одній сім'ї. А вже ж не простій сім'ї. Засновник династії Джеймс Берроу сто шістдесят років тому фактично створив стиль джину, який ми сьогодні називаємо London Dry. Ба більше, він був перший, хто використав у рецепті джину цитруси – лимони і апельсини. У Hayman's Exotic Citrus, тепер він називається Vibrant Citrus, до речі, акцент зроблено на сушених кірках мандарина, помело, кумквата та персидського лайма. Їх настоюють добу в спирті разом з рештою ботанікалів, а потім дистилюють у мідних перегінних кубах. Результат – насичений цитрусовий аромат з виразним ялівцевим ядром. Якщо шукаєте класичний сухий джин із цитрусовою домінантою, це має бути ваш вибір. Hayman's взагалі це, це топчик. Цікава історія, чому вони поміняли назву з Exotic, це у нас остання партія з Exotic, я думаю, на Vibrant. Виявляється, в Великій Британії були до них питання, бо тепер, тепер вважається, що Exotic натякає на якісь расистські теми, що Exotic відноситься тільки для людей з жовтою шкірою. Щоб з ними не сперечатися, Hayman's просто поміняли назву з Exotic, екзотичний, на Vibrant, яскравий. З чим пити, як вже я сказав, в принципі, в будь-якому коктейлі цей джин буде сяяти. Отож, на сьогодні все. Але на питання, який з цих джинів мій найулюблений, я відповісти не можу, як і не можу відповісти на питання, яка моя улюблена книжка. Їх багато. Усі ці джини я для сьогодні відбирав е, саме тому, що вони усі мої улюблені і всі вони дуже різні. І ще важливе питання про food pairing. В мене є своя думка, ви можете їх закушувати, або можете, або можете їсти і запивати їми. Будь-що, все, що вам заманеться, все, що вам подобається. Немає ніяких жорстких правил. Ну, мабуть, тільки я б вам е, порадив не їсти молочний шоколад, бо він забиває рецептори. Але це все. Це навіть, хоча ні, знаєте, їжте навіть і молочний шоколад, якщо вам подобається. На сьогодні це все. Побачимось у наступному випуску.